Вітаю, друзі! Минулого заняття ми завершили вивчення блоку тем «Синтаксична норма». Насмілюся стверджувати, що синтаксис є рушійною силою граматики і мови загалом. Поміркуймо, якщо слова – це засоби називання предметів і явищ дійсності, то в реченнях людина, поєднуючи поняття, творчо будує думку, описує, осмислює та пізнає світ довкола себе. Синтаксис є частиною граматики, яка вивчає закони будови мови. Цей розділ мовознавчої науки досліджує закони побудови зв'язного мовлення, бо саме синтаксичні одиниці, словосполучення та речення накопичують і транслюють інформацію. Недаремно Максим Рильський колись зауважив: синтаксис – це душа мови. Пригадайте, будь ласка, вивчаючи тему синтаксичні норми, ми досліджували особливості вживання похідних сполучників, варіанти граматичного зв'язку підмета й присудка, уживання дієслів на ся і конструкцій на ното, зосереджували увагу на порядку слів у реченні, вивчали односкладні, неповні, прості ускладнені речення. Майже завжди, утім, акцентували на тому теоретичному матеріалові, вивчення якого спрямоване на уникнення помилок у мовленні. Чому це важливо? Бо від того, чи буде ваше мовлення змістовним, послідовним, багатим, точним, виразним, доцільним і правильним, залежить успіх людини сьогодні. Пригадаймо деякі з уже вивчених найголовніших синтаксичних норм. По-перше, граматичний центр речення, підмет і присудок, зумовлюють граматичні значення одне одного. Якщо іменник, яким виражено підмет, є власною назвою, то рід присудка визначаємо за родом родової назви. А якщо підмет виражено абревіатурою, присудок орієнтується на граматичний рід ключового слова. Наприклад, у реченнях «Перу привабила мене багатою історією» та «ес бе у наголосила на рівності закону для всіх» присудки вживаємо в жіночому роді, оскільки Перу – це країна, а ключове слово абревіатури ес бе у – служба, Служба безпеки України. Варто також пам'ятати, що разом із підметом, вираженим займенниками «хто», «ніхто», «ніщо», а також із підметами, які містять слова «більшість», «меншість», «низка», «частина», «половина», присудок уживають у формі однини.
Наприклад, я знаю, хто це зробив, і більшість учнів аплодувала на концерті. До речі, не існує поняття більша половина чи менша половина. Половина – це одна з двох рівних частин чого-небудь. Вона не може бути більшою чи меншою. Отже, неправильно сказати, наприклад, більша половина друзів аплодувала на концерті. Спробуйте, будь ласка, дібрати власні приклади до цих правил. Друге, що потрібно пам'ятати. В українській мові переважають активні конструкції, тому слід уживати форми на но-то лише тоді, коли є потреба наголосити на процесі чи результаті дії без вказівки на діяча. У реченнях із виконавцем дії у формі іменника чи займенника в орудному відмінку не може бути цих форм. Неправильно, отже, сказати «рішення ухвалено більшістю учасників наради». Правильно, більшість учасників наради ухвалила рішення або рішення ухвалено. Пасивні конструкції із дієсловами на «ся» вживаємо стосовно зворотної чи взаємної дії. Наприклад, вона вмивається, ми листуємося. Є ще така порада щодо дієслів на «ся». Постфікс «ся» в більшості випадків має значення «себе». Спробуйте замінити «ся» в дієсловах на це слово. Наприклад, неправильно сказати «ця контрольна пишеться учнями», бо контрольна не пише себе учнями. А ось сказати «я вмиваюся» можна, я вмиваю себе. Для уникнення синтаксичних помилок також варто добре знати класифікацію речень. Ми розглянули чотири критерії, за якими можна класифікувати речення. Пригадаймо, за будовою вони можуть бути простими та складними. Просте речення містить одну граматичну основу, а складне – дві й більше. За наявністю необхідних членів речення бувають повними та неповними. Повні речення містять усі необхідні для розуміння змісту члени, а в неповних деякі члени речення пропущено. За складом граматичної основи речення бувають односкладними та двоскладними. У двоскладних реченнях є і підмет, і присудок. Односкладні ж мають лише один головний член. Існує п'ять різновидів односкладних речень: називні, означено-особові, неозначено-особові, узагальнено-особові, безособові. За ускладнювальним компонентом речення бувають неускладненими й ускладненими. Речення може бути ускладнене звертанням, вставними компонентами, однорідними членами, відокремленими членами.
Поміркуйте, будь ласка, над власними прикладами до кожного з різновидів речень. Окремо варто зупинитися на різновидах складного речення. У безсполучниковому реченні його частини з'єднані без сполучників, інтонаційно. Сполучникові речення бувають складносурядними та складнопідрядними. Частини складносурядного речення рівноправні, з'єднані сурядними сполучниками і, й, та, або і подібними. Частини складнопідрядного речення нерівноправні, є головна і залежна, які з'єднані підрядними сполучниками чи сполучними словами. Наприклад, бо, тому що, коли, хоч і подібними. У складному реченні з різними видами зв'язку його частини з'єднані одночасно за допомогою сполучників і без них, лише інтонаційно. Або в реченні є і сурядний, і підрядний зв'язки. Розгляньмо приклад типового завдання З Н О на встановлення відповідності. Явища чи факти, наведені в такому типі завдань, позначені цифрами. Їх треба поєднати з явищами чи фактами, позначеними літерами. Потрібно утворити чотири логічні пари. Пам'ятайте, що один факт, позначений літерою, буде зайвим. Проаналізуймо варіанти відповіді в нашому завданні. Нам запропоновано такі варіанти видів речення. Перше – складнопідрядне, друге – складносурядне, третє – безсполучникове, четверте – складне з різними видами зв'язку. Речення узято з поетичних творів Сергія Жадана. Варіант А. Нехай ця земля, смоляна і осіння, наповнить теплом ніч твою чорну. Варіант Б. У серпні тепло витікає з кварталів і мулом отсвічує дно ріки. І в темряві безпритульні з вокзалів зривають яблук терпкі зірки. Варіант В. Коли вона повернулась, ближче вже до зими, всі свої літні речі вимінявши на квиток, в теплих її кишенях ховались портові дими, а кров мала колір висушених трояндових пелюсток. Варіант Г. Я знаю, я все це в собі переховую серед туману й грому нічного. Варіант Д. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою.
Перевірмо варіанти відповіді, позначені літерами. Для того, щоб не помилитися, слід у кожному реченні визначити граматичні основи і проаналізувати, яким засобом зв'язку з'єднано частини складних речень. Одразу помічаю, що у варіанті А речення «Нехай ця земля смоляна і осіння наповнить теплом ніч твою чорну» є лише одна граматична основа – підмет земля і присудок «нехай наповнить». Отже, це просте речення і зайвий варіант відповіді. У варіанті Б речення «В серпні тепло витікає з кварталів і мулом отсвічує дно ріки, і в темряві безпритульні з вокзалів зривають яблук терпкі зірки». На межі частин граматичні основи тепло витікає, дно отсвічує, безпритульні зривають, є сурядний сполучник «і». Крім того, ці частини незалежні, рівноправні. Отже, це складносурядне речення. У варіанті В речення «Коли вона повернулась, ближче вже до зими, всі свої літні речі вимінявши на квиток, в теплих її кишенях ховались портові дими, а кров мала колір висушених трояндових пелюсток», є три граматичні основи. Вона повернулась, дими ховались і кров мала колір. Перші дві частини з'єднані сполучним словом «коли», яке стоїть на початку підрядної частини, а друга і третя частини – сурядним сполучником «а». Отже, це речення з різними видами зв'язку. Частини речення з варіанта Г «Я знаю, я все це собі переховую серед туману й грому нічного» з'єднані лише інтонаційно, без сполучників чи сполучних слів. Граматичні основи «я знаю», «я переховую». Отож, це безсполучникове речення. У мене лишився єдиний варіант «Д» – складнопідрядне речення. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою. У ньому є чотири граматичні основи. Не хочеш згадувати, не маєш, думай і що стоїть. Усі частини з'єднані підрядними засобами зв'язку. Отже, правильна відповідь на завдання один Д, два Б, три Г, чотири В.
Не забувайте, будь ласка, грамотно будувати складні речення. Уникайте логічних помилок у них. Важливо також уживати сполучники відповідно до норм літературної мови. А нам час завершувати. Насамкінець ще раз нагадаю, вправляйтеся, виробляйте вміння аналізувати й учіться застосовувати теорію на практиці. Саме це є ледь не найважливішою передумовою вашого успіху на З Н О. До нових зустрічей!